Доброго дня. Розкажіть трошки про створення моделі ООН у нашому ліцеї та яка мета цього заходу?
Доброго дня. Е, Взагалі, як ми прийшли до цього? У дві тисячі двадцять третьому році ми взяли участь у моделі ООН у скандинавській гімназії. І ми дуже захопилися цією темою і загорілися ідеєю створити це у нас. Е, Взагалі, для чого це треба? Ну, це дуже класно розвиває навички комунікації, е, дискусій у людей. Тому це дійсно корисний захід, і навіть взявши участь у ньому один раз, це може дуже класно розвинути скіли.
Добре. Хто займався підготовкою та уточнення деталей щодо цього заходу?
Ну, загалом нас троє. Ми, ми займалися усім, організували все це самі.
Добре. Чи плануєте ви надалі проводити схожі заходи, як ООН?
Е, так, звісно, ми плануємо провести у цьому році ще два заходи, у цьому навчальному році.
Добре. Дякую за відповіді.
Дякую.
Які у вас були враження від роботи ООН?
В мене були виключно позитивні враження від роботи моделі ООН, бо саме на цьому засіданні були розглянуті дуже важливі питання та е, розвиваються важливі життєві навички.
В мене залишилися виключно позитивні враження від цього заходу.
Ні, ну я вважаю, що ООН – це дуже потужна організація. Мені дуже сподобалась а, вся скомпенсована робота, мені сподобалася праця, яку ми а, проробили, і наші чудові результати.
Який момент у роботі ООН вразив вас найбільше і чому?
Певно, момент дебатів, тому що саме на дебатах можна висловлювати свою власну точку зору та впливати на, ну, на подалі дії в, в засіданні.
Мене, напевно, найбільше вразило вміння підготуватися і аргументація кожного учасника. Усі відстоювали свою позицію дуже аргументовно, тому ось це, напевно, був такий найбільш.
Дякую. Мабуть, дебати, оскільки тоді ти розумієш, які прикольні і іноді тварі люди вчаться в твоєму ліцеї.
Що з побаченого чи почутого про діяльність ООН залишило у вас найсильніше враження?
М, Найсильніше враження в мене залишили веселі санкції, бо це дуже така класна штука на моделях. Тобто санкції, вони були не просто такі, як вийти з кабінету там, або якісь жорсткі, а просто от веселі санкції. Там зайти та виконати якусь дію певну, з- яку дасть секретаріат.
Найбільше враження е, в мене залишило, напевно, голосування, коли ми обирали найкращого делегата. Бо тоді можна було ось якраз е, яскраво виразити те, ось наскільки ти захоплюєшся людиною.
Добре. Вразило мене чудове керівництво ООН, оскільки це чудові десятикласники, в яких я одразу закохалася. Мені дуже сподобалася їхня робота, їхній зовнішній вигляд, все було досить офіці- офіційно і здалося враження, що це справжня модель ООН.